Тарас Шевченко, мені тринадцять і минало, мені тринадцять і минало, я пасягнята за селом чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе було. Уже прокликали до паю, а я собі у буряні молюся. Молилось, що так весело було? Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубе, Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоски вибирала. та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і потілувала. Не неначе сонце сіяло, неначе все. Лани, гаї, садив, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як гадаю, то серце плаче та болить, чого Господь не дав дужий Малого віку тім раю. Умер би, оріючи на ниві, нічого в нас світі.